Друзі, вітаю всіх на каналі Дача Агронома. Ну що, я думаю, вже почалася спека, починаєте ви збирати томати і бачите ось такі білі жилки. А чому це виникає? Як ми цього можемо запобігти? Давайте про це сьогодні в цьому відео. І насправді основні причини, чому так стається на помідорах наших, то є три основних причини. Перша – це сортова особливість, друге – це стовбур і третє – незбалансоване харчування. Ну, давайте подумаємо. Сортова особливість, але ж щороку ми саджаємо томати, які не схильні утворювати білі жилки. Тому сортову особливість ми можемо виключити. А стовбур – це вірусне захворювання. Але якщо ваша рослина виглядає нормально, тобто не покручена, і плоди виглядають правильної форми, то так само стовбур ми можемо виключити. А ось якщо деградують, то це вірусне захворювання стовбур, і про нього треба зовсім окремо. Тепер в нас залишається незбалансоване харчування. Що таке незбалансоване харчування? Це не обов'язково нестача якогось мікроелемента в ґрунті або в добривах, які ви вносите під рослину або на рослину. Незбалансованість вона може бути через те, що ви якимось мікроелементом перегодували рослину. Наприклад, яскравий приклад зараз калій. Всі знають, зараз спека, треба активно підживлювати всі рослини калієвими підживками. Але калій в нас може в рослині блокувати кальцій. Через це буде дисбаланс і будуть ось такі білі жилки. Тому що білі жилки – це дисбаланс між калієм і кальцієм. І тут найбільша помилка є, це таке собі тунельне мислення, коли ми доглядаємо за рослинами. Якщо ви думаєте, що ось ці томати, мені треба було дуже далеко їх шукати, це від моєї сестри. І чому я роблю відео саме зараз, вже коли ви збираєте ось такі білі томати? Тому що раніше люди не слухають і не чують. Адже головний аргумент це такий, це я кажу про свою сестру. Головний аргумент такий. Минулого року я за такою схемою підживлювала, я за такою схемою доглядала і мала чудові результати. Супер, чудово! Але якщо в цьому році саме за такою схемою твого догляду ти отримуєш, починаєш бачити на помідорах ось такі результати, то це означає, що, можливо, твій тунель, за яким ти планував рухатися ще на початку весни, а він в цьому році веде не туди, і треба трохи щось змінювати.
Чому так стається? Тому що нестача або надлишок мікроелемента або в ґрунті, або в схемі вашого догляду має ефект накопичення. В минулому році все було чудово, але за минулий рік в ґрунті накопилися якісь зайві мікроелементи, що призводять до блокування інших мікроелементів. І все, почався цей рух. А якого саме мікроелементу вашій рослині не вистачає, визначити може виключно лабораторія. Але я чудово розумію, що в побутовому господарстві ніхто не понесе в лабораторію як свою рослину, помідор, так і ґрунт. Тому є інший варіант, і я вам його пропоную, і він спрацює. Якщо ви помітили, що за вашою схемою догляду ви маєте білі прожилки в помідорах, і ваша рослина не деградує, тобто в неї стовбуру немає, і сорти ви нібито підбираєте, все чудово, це означає, що у вас просто дисбаланс живлення вашого. А для того, щоб не ризикувати і не змінювати, оскільки ми не знаємо, якого саме елементу не вистачає, яке саме добриво або підживлення, або яка саме ваша дія призводить до цього дисбалансу, ви маєте лише частково, секторально змінити догляд для рослин. Тобто у вас є ділянка томатів, візьміть піврядочка, візьміть якийсь невеличкий шматочок вашої ділянки помідорів і змініть для неї схему догляду. Змініть для неї добриво, змініть, можливо, виключити його треба зовсім. Можливо, підживити іншим. Якщо ви зараз активно підживлюєте свою ділянку калієм, то візьміть і ті піврядочку активно починайте підживлювати кальцієм. Тому що саме калій, кальцій, їх балансування і призводить до ось таких наслідків. І тоді ви можете саме виключно для своєї ділянки, для своєї власної ситуації побачити результат своїх дій. Були вони в вірну сторону або в невірну сторону. Хто ще не підписався на канал, то обов'язково підпишіться. А також поставте лайк і зробіть посилання цього відео своїм друзям і знайомим. Це буде найбільшою підтримкою від вас в розвитку мого каналу, а також найбільша ваша вдячність. Всім до побачення!